Їду собі спокійно, бачу, йде людина по трасі Черкаси-Кіровоградщина. Ніхто не підбирає і ззаді щось написано. Давайте запитаємо, що там. Поможіть грошима. Давайте спросимо, може, підвезти потрібно. Доброго дня! Вас можна знімати?
Що?
Знімати можна?
Мене можна, так.
Да. А куди ви прямуєте?
Я прямую від Кропивницького до Волинської області.
Може, вас підвезти?
Озеро Світязь, дякую велике. У мене YouTube канал, я пішки йду до монастиря. То я військовий
В мене просто також канал, хочу, ну, зробити канал. У мене більше 100 тисяч підписників, там 150.
О, нічого собі. Та я це пішки йду, виходив з 1000 гривень, ну вже грошей нема. Все.
Підвозити не треба?
Люди, якщо зупиняються, то я кажу дякую велике, і іменно саме пішки.
А скажіть назву каналу, в мене просто прорекламую вас.
Огненна Біблія, ще, ну, російська, вона називається Огненна Біблія. Вот.
Ага.
Ну, я краще просто по номеру там приглашення скину і в телеграм-каналі.
Хорошо, я зараз тоді тут ссылку добавлю.
Якщо можна буде це.
Да, гроші вам держіть, тримайте.
Дякую велике, да. О, це ви.
Там 200 гривень.
О, дякую велике, добре. Я цей, скажіть, я скажу. Запишу і скину вам, да?
Да, зараз виключаю запись, вимикаю.
У мене навіть.